Друзі, добрий придобрий ранок усім. Тільки що зайшла на синоптик. На синоптику показує, що у нас сонечко з семи часов ранку, але його і приблизно немає. Хмарно, вітер, прохолодно. От, і, друзі, не знаю, е, часи будуть переводити чи ні, хто чув, бо я щось ніде інформації ніякої не бачу. Це ж в кінці цього тижня повинні перевести час. В кінці березня ж переводили на літній час. Чи прийняли вони там, чи не прийняли. Казали, що вже не будуть переводити, але ж у нас як все робиться. Кажуть одне, роблять друге. Так, відкрила свою розсаду, свої перчики. Отакі в мене тут вони ростюшки мої. Помідорчики, там ще маленькі перчики. В общем, друзі, щось буде, щось куплю. Так, а зараз я йду відкривати курей, тоді кекса, а тоді піду до ласуні. Побігли мої красотки, побігли, Петя з ними. Бігом, бігом. Вчора вони чотири яйця знесли, молодці. Позавчора чотири. Ну, це щось все одно мало. Що ж їх десять штук, а по чотири яйця тільки несуть. Якісь курки не несуться в мене, навірно. Треба там тих старих пощупати. Воно грибні, бачу, одной не дуже красний ходить. І ото біла в мене ще одна курочка, вона теж старенька. Трактори гудуть десь, уже зранку працюють. Так, ну сьогодні в мене є плани, але о, ось о, прийшов снідать просто. На градуснику зараз плюс майже дев'ять, але прохолодно на дворі. Вітер холодненький. От. Ну, а мені на десять годин у лікарню, так що попораємося, поснідаємо та й поїдемо, бо й посилка прийшла. Прийшла запчастина, що це капнуло мені на руку зверху, як з винограда капелька. Прийшла посилочка на нову пошту з, з запчастиною до... Забула, як воно називається, друзі. Ну, в общем, коротше, що держить давлення у нас у хаті води. Бо не включається... А, реле, во, згадала. Не вмикається реле, і <laughs> стукаємо по тому реле. В общем, чоловік відкрутив, ріш... ну, в общем, він вирішив, що то реле. Ну, побачимо. Купили реле нове. Побачимо, чи справа нам те реле, чи знову треба ту станцію купляти, як воно вже надоїло. Ой, От люди кажуть, що у городі дорого за воду платять, а ми в селі самі вирили колодязь, скільки він нам обійшовся. Тоді ось я не знаю вже яку по щоту ми купуємо ту станцію, китайське ж все. Ви ж розумієте, яке воно все. Всі ці зараз запчастини, все таке воно ненадійне, що це я вам не можу передати. Так, ну добре, друзі, пішла я управлятися <laughs> далі, бо балакаю. Як казала одна жіночка, ти тільки балакаєш, показуєш одне і те саме. Ну, в мене такі зйомки, кому не подобається, то знімайте по-другому. У мене ж немає оператора, щоб мені розказував, як знімати. Так, пройду ще гляну в полісадниках, що тут у мене. Ці ще цвітуть мої пролісочки. От у мене пролісків чи підсніжники два види, друзі. Так, уже й піончики повилазили, і тут трошки повисвобождала їх. Так що хай квітнуть мої цвіточки, а я пішла. Так, ну все, друзі, всі снідають, і рижик, і кекс, і ласуня, і курочки мої. Всіх я обійшла, всім зробила добре, відкрила свої ростюшки і пішла я в кухню готувати собі сніданок. А ось вона і я. <laughs> Так, ну ось такий завтрак я приготувала. Дві ложки в мене кашки, котлетка рибна і пол яєчка. І ще кава буде з молоком. Всім смачного, хто зараз снідає або обідає. Ну ось ми поїхали в лікарню. На дворі сонечко, як і було написано в синоптику, але воно вийшло пізніше, чим там було написано. Як я поралась, було дуже хмарно. Зараз прояснилося небо і хороша така гарна погода, але є трохи вітерок, вітерець. От люди воно обпіляли деревину, геть це липа була. Чого вони її, чого вона їм мішала, не знаю. Привіт. Так що такі, друзі, справи. Славік думав, а, знімає мене. Я його не знімала. <laughs> Це ж, друзі, люди по-різному реагують на зйомки, чого я й не дуже знімаю людей. Тому що зараз такий час, кожен боїться. Ну, це і зрозуміло.
Трошки витирала вікно, бо щось запотіло. Вроді ніхто не споживав, чого воно потіє? Бо перепад температури. <laughs> Машина стояла в гаражі, холодна. Так що таке, друзі, ну добре, побачимося пізніше. Так, друзі, ну все, побу- побула я в лікарні, скупилася та їдемо додому. Буде розпаковочка, покажу, підкупила трохи. От, бо в мене там є заморожений творог, та зроблю таке якесь з творога, щось вже треба робити. Ну, в общем, друзі, потім побачимося. На дворі дуже гарно, потепліло, трошки такий вітерець. А вдіватися не знаєш як. Без куртки вроді й холодно. Е, Воно Вадим сидів у машині та каже, аж мокрий. А, от, а в куртці вроді й жаркувато. В мене, правда, рукава відстібаються. Але я наділа тоненьку кофточку під низ, то вроді якби. Ну, в общем, якось так. Дівчата сидять там і молоком торгують, усе є. Риби, правда, не було, не бачила такої річкової. Ну, я і не купувала. Воно, дядько ходить у футболці, йому не холодно. Так що все, повернули на Зарічну, їдемо додому. Так, друзі, ну ось ми приїхали додому. Така невеличка розпаковка, бо я ж у Знам'янці скупилася. Це так, підкупили, бо в мене моркви не було. Значить, що, купили такого хліба. Він сьогодні був по акції, чорний хліб, то чоловіку хватив аж дві. Кажу, вистачить однієї, я спечу тоді. Ну, взяв дві, хай буде дві. Тоді, друзі, отакий кофейний напіток е, з плодами та екстрактом чорниці. П'єм такий напіток, от, бо, мабуть, поки з кофем я перегодю. Щось у мене гате давлення. сто шістдесят на дев'яносто було сьогодні у лікарні. А попереді в Знам'янки було, була, то було сто вісімдесят. Так, отаке мені подобається зелена цибуля, кріп і петрушка, дуже смачне, в супи добавляю, дуже смачне. Так, значить, купила фаршу свиного домашнього, попереді брала, мені сподобався. Знову хочу зробити я свою ковбасу. От, і курінного трохи взяла, і філе. В общем, трохи все соєдиню і буде нормально. Кілограм свиного взяла, пів кіла куриного і куриного філе. Друзі, сьогодні оце ж акція і все подорожало. Куряче філе в нас уже сто сімдесят два дев'яносто кілограм. Фарш куриний сто п'ятдесят п'ять дев'яносто і свиний сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Взяли сьогодні отаку здорову одну е, скумбрію на сто двадцять вісім тридцять вісім. Кілограм скільки стоїть?
Чи сто шістдесят, ну щось таке. Кажу, давай одну візьмемо, запечу в духовці, бо він, бо солить нам не можна соленого. Ну, в общем, буду готувати. Взяла пачку пшона, бо в мене закінчується. Пшоно дуже корисне. Їсти каші, ну і супи чи капусняк. І взяла пачку кукурузної крупи. Кукурудзяної. Сьогодні по акції вона була недорога. Ну, в общем, каша дуже смачна кукурудзяна. Взяла моркви. Морква по тридцять чотири вісімдесят дев'ять. В общем, я взяла кіло чотириста. Положу в холодне чи в холодильник складу. Так, взяла отаких яблучок, бо це ж в Знам'янці купила, а чоловік каже, а може якісь тут добрі. А це чемпіон. Ну, не знаю, буде мені. Значить, по сорок три сорок дев'ять. Трошки більше кіла взяла трохи. Так, взяли е, майонез. Кажу, для чого ти майонез береш? Та, хай буде. В общем, взяла гірчицю в зернах додавати у салат. Я ж ото робила салат, а в мене обична, а дуже смачно з такою гірчицею. І купила яблучний оцет. По акції сьогодні був. Написано натуральний. А чого написано натуральний? Бо взагалі-то на українській мові справжній пишеться. Чи є таке слово натуральний в українській мові, не знаю. Треба подивитися. І чоловік взяв два таких оцта. Кажу, для чого ти його береш? Хай буде, бо по акції, ну хай буде. От, взяли пшоно ще оце і крохмаль бабуся попросила, в неї закінчилось. Оце вона попросила, щоб я їй купила пшона і крохмалю. Вона дуже любить кисіль. Ну, в общем, друзі, отакі справи. Отак ми закупилися. Ой, а в лікарні, друзі, катастрофа. До сьомого числа немає записі. Не знаю. І оце ж дається на проходження комісії місяць. Подзвонила тільки що в лікарню, кажу, ну запишіть мене після сьомого. А вона каже, що ще база не дає з восьмого числа записі. Тобто до сьомого числа все зайнято і сьоме. Вона каже, дзвоніть тридцять першого березня у десять часов ранку, десять годин. Каже, попробуємо записатися. А мені треба, друзі, пройти ще три, вра-, три лікаря. Три лікаря. І У З Д серця. І їздити, це ж ви понімаєте, кожен день.
Бо то, що в один день, мабуть, я його не зможу все зробити. Це катастрофа. Не знаю, що ми будемо робити. По-перше, це все кошти. Ну, в общем, я не знаю. Це якесь издевательство над людьми, над хворими людьми. Це просто, я не знаю, на виживання не якесь. Що це робиться таке з лікарнями, це жах. Це просто жах. Так, ну що, друзі, прийшла я сюди на цей город. Отак нам його покультивірували рівненько. Зараз я буду робити під моркву рядки. Ніякого маркера в мене не буде, немає, так що буду від руки. Зараз виламаю палички, щоб мітити мені де. Помощника в мені немає, бо там я не змогла відкрити фіртку. Чоловік вдома робить воду, бо прийшла запчастина, та що я казала. І він робить воду, я зараз наламаю ось паличок, ті, що вставлять, і буду робити, потім вам все покажу, бо триногу я не брала. От, так що буду працювати з Божою помощью, з Богом. Да, друзі, класно, фрезою оце ж зробили город. Земля неначе пушок, але земля, друзі, ну трошки влажнувата всередині, але суха геть, геть суха. Набила одинадцять лунок я. От, ми отак сюди б'ємо, тоді потроху загортаємо, ямки все одно залишаються. А потім, як вона вже взійде, вже як підросте, тоді ми сапаємо, розрівнюємо землю. А так, считай, яка влага, де яка вона попаде в ямочки. Ну, в общем, так. Так ми і бурячок сіємо, так ми все робимо, друзі. Добре, почала я працювати. Так, друзі, плохо вам видно, ну от таку ділянку величеньку я посіяла моркви. От. Все, на сьогодні все. Не знаю, може вдома там ще вийду, посадю горошок, побачу. Зараз треба мені відпочити, бо розболілась нога. Ну нічого, все нормально. Це ось калина в бабусі, але оце ж дерева ці нема кому випілять. Мішають вони, звісно, цій бідній калині. Так, ну а я йду в двір, опять піду за кауками, бо навпростець немає як пройти. Прийшла на свій город коло двору. <laughs> Такі лани, друзі. Ви ж не думайте, що це просто так. Посіяла тут два рядка моркви. Це я так тут сію завжди два рядка, щоб було мені вийти літом, де вирвати. І посіяла такий клаптик е, горошку вже. Ну і поки е, сьогодні все. Воно, в мене цибулька зелена на городі вилізла, де була цибуля. Ну, один тільки кущик. Ні, воно далі ще, бачу, зеленіє. Ну, ладно. От. А завтра, дасть Бог, доживем, як кажуть, то піду на той город <laughs> до бабусі в двір, буду садити часник і кущовку. Сьогодні на ніч у нас плюс два тільки. Ну, кущовку можна садити, а ну піду гляну, щось там зеленіє. Може, трава буде наша рости, та що в прошлому році ми посіяли. Тут оце у нас, бачите, росте трава. Це ж тут була колись люцерка, не знаю, чи буде цей рік люцерка, чи ні, чи все заросте травою. В общем, хай росте, ніхто його орати вже не буде. Нема вже просто, друзі, сил. Тут ось треба ще повибирати оці всі кочки. Ось цю. Бо він оце кожен раз і приорює мені на город траву, друзі. Надо зайти буде та все зіногони так рівненько повибирати, бо потім не досапаюся. Боже, земля як порох, сухуща. Сухуща. Оце трошки сіяла моркву. Знизу трошки влажно, суха земля, друзі. Так, ну а тут оце ж ми косили, косили, косили. Ну, якась трава вроді є. Щось є воно кущами травка. Може, це та, що ми сіяли. Хай росте. Оце ж так, зразу росте трава, вроді, друзі. І оцю ж сторону ми засівали, але там була одна амброзія. Трава, це ж засуха була, ніякої трави не було. Так що не знаю. Оце я хочу. Тут трохи я продублюю з того городу. Значить, трошки посію моркву, я це ж два рядка посіяла, вінігретного бурячка. Баштан тут садити не буду. Його однаково тут немає. От. Ні, він родить тільки оце ж засуха, цей рік знову буде засуха. І це. І огірки тут посадю, польські свої, помідорчиків, ну, але так багато вже садити не буду. Теплицю ж поставлю. Розсада в мене підростає. Привіт! Що там садиш? Та я моркви теж посіяла і горошок, поки поки нічого. А, ну да. Я у баби там на низу теж моркву посіяла. <laughs> Завтра піду часник садити і кущовку. В общем, потроху треба вже розкачуватися. <laughs> Сусід вийшов та з ним пообщалися. Так, ну і оце ж хочу засадю кабаком до цієї, до начала отої трави. Видно вам отам, да? І все, отой клапоть, що хоче, хай робить. Хоче, засіває, що хоче, може навіть й більше. Я сапати його не буду. Свекруха мені каже, а що, покинеш? Кажу, покину. На що воно мені треба? Я що, три жили? І так здоров'я геть немає. Нам вистачить з головою. Кому мало, той хай сіє і садить, що хоче робить. Так що, друзі, <laughs> це я вже розсердилася. Добре, забираю граблі, забираю сапу і йду в хату. Все, на сьогодні все, бо вже вітер такий холодний. На ніч, я вже казала, похолодання. Ну, а завтра буде тепленько. У нас абрикоса вже геть, піду щас в садок ще гляну там. А на причілку та абрикоса велика по лісаднику вже зацвітуть. Через день, через два вже буде цвісти. Представляєте? Все зарані, бо тепло. Так що городні роботи розпочалися. Сезон розпочався. <laughs> Казав, завтра виключимо уже газ, чоловік, будемо знову топити дровами. А трава, друзі, мигом зазеленіла. Мигом кругом зазеленіла травка. У бабусі там за хатою, ну, у матері, геть така гарна трава. Я не зняла, ну добре. Що, мої дівчата, що? Хочете попастися? Ну давайте я вас випущу, да? Ідіть. Ідіть, ідіть. Виходіть, виходіть. Давайте. Ідіть, я вас попасу. Давайте, трошки. Ось, ось бігуть. А там чоловік викинув трохи мусору. <laughs> А вони бігом. Бігом, воно творики. Бігом. Воно, воно, бігуть. Не встигли. <laughs> Останні не встигли, воно. Викинув там з її шкарупу. А вони ж не так трава, як шкарупа їм треба. Ну нічого, їм таке теж треба. Оце б сіла тут би, так я в одних штанях. Ну, воно взагалі-то дерев'яне ж. Ой, сяду так на крайчик. Фух, так що такі, друзі, до... <laughs> діла в нас. То в нас ото загорожено, де написано єврозабори. То колись в мене була на магазині ця реклама. Та той чоловік же ж, хто зо мною довго, то в нас там загородочка зроблена для квочки і курчаток. От, дай Бог, може ж сяде якась в мене курочка, та й будуть курчатка. Так, ну а тут все так чистенько. Ото пеньки ті не знаю, в якому столітті будуть рубатися. Головне, що я повигрібала. Ну, якщо вони мені надоїдять, то я по одному перевезу їх В друге місто, щоб там було чистенько. Не люблю, як оце є робота, і ніхто її не бачить. Ну нічого, ладно, не будемо набирати ні на кого. <laughs> Все буде робитися потихеньку. Да, дівки? Угу. Ладно, хотіла піти до абрикоси глянути, ну попасу їх хоч хвилин з двадцять. Якщо поки замерзну, бо я сижу в тіньочку, холодно. Це в нас слива, така гарна слива. Ну це ж теж треба все обробляти. Дивлюся, люди там обробляються бордос, бордоською той сумішю. Дерева голубі стоять. І це така гарна слива, ото крупні такі ранні сливи, дуже смачні. Але не оброблено, воно все червіве тут. В общем, нікому нічого не потрібно. А я його все просто не можу ухватити. Так що, як хочете, так і розумійте. Він щось теж робить, бідний, купила ту ж запчастину, друзі. А він цей. Приходить, а він чуть не плаче. Каже, поставив, все там, каже, намотав фул ленти, все як положено. А воно, каже, руч'ями тече. Не знаю, що він буде робити, чи зробить він, чи не зробить. В общем, одні проблеми. Проблеми, проблеми і проблеми. Ну нічого. Піду щас ще гляну. Сьогодні вони чотири яйця знесли. Що вони там ще, може, ще щось знесли. Загляну. На город не пускаю, тому що на що вони там уже будуть гребтися? Люди вже почали садитися. Нема чого лазити по городах. То тут травичка, хай попасуться. Вони ж як попасуться, тоді лучше й несуться. Так, ну добре. Набалакала вам знову. Друзі, а ну напишіть, може хто знає, не пізно ще посіять на розсаду баклажани. Бо щось я не посіяла цей рік баклажани. В мене, по-моєму, там є трошки семян. Щось я прошляпила. Ну, це ж проїздила, прогуляла. <laughs> Так що сьогодні зважилась у лікарні. Ну, я чувствувала, що я поправилась. Чотири кілограми за зиму набрала. Ну, це нормально. Нажерла. <laughs> Ой, а що? Поїмо та й лежим, бо що ж зимою роботи немає. Так, а ну киша, куди пішла, собралася? Ти дивися, красотка. Кш-кш-кш-кш-кш. А ну назад, быстро. Назад, сказала, не ходить нікуди.
Не слухаються. Ану назад, бистро. Це така сіренька. Ану йди, курочка ряба. Іди, воно. Петя, що це ти їх не воспитуєш геть? А, Петро? Не воспитуєш геть своїх дівчат. Так що напишіть, може, хто там займається розсадою, хто сіє коли. Та я, якщо що, посію. Наверно, може і сьогодні, може, не знаю, в мене там, правда, землі вже не дуже є. Ну, наберу тоді, прокалю воно в тому садочку, та й свою посію. Друзі, сьогодні я зроблю е, вечором запіканку з творога і з лаваша. Я вам покажу. Ну, воно як лінивий пирог, запіканка. Як хочете, так і називайте. В общем, у творог кисломолочний сир берете произвольно, скільки у вас є. Ну, в мене було грам, мабуть, вісімсот. Я туди натерла е, гарбуз, той, з того, що кашу варять. І додала, трошки було в мене ще сухофруктів. Значить, чорносливу нарізала і е, абрикос забула, як вони називаються. Господі, кураги. От, кураги трошки геть, абрикос і додала ванільного цукру сюди і дрібку солі. Все, ніякого цукру я сюди не додаю. І зараз покажу, як я буду складати цей пиріг, а потім покажу, як треба ще буде робити заливку. От така смакота буде в нас завтра на сніданок. Так, друзі, ось лаваш такий, він був цілий квадратний. Я розрізала, його було три листа. Я розрізала на шість таких листів, якраз буде на мою форму. От. Зараз буду складати. Друзі, немає як знімати, бо у нас немає води, з водою проблеми. Ой, ще ось привезли тушонку варю. В общем, все заразом. Ось так, друзі, я залила. Трошки по бокам там пропустила цю юшечку, которую залила так лопаточкой силиконовой, так от цей, все по бокам. І зараз ставлю запікатися в духовку. Воно должно оце все зарум'яниться. І тоді, як він охолоне, він буде дуже-дуже смачний. Друзі, ну ось такий смачний пірог чи запіканка, не знаю, як його назвати. Це всередині теж підпеклося, воно не рідке, дуже смачне, я покуштувала пальчиком. <laughs> Але воно охолоне, тоді буде добре різатися. Зараз дуже-дуже гаряче, це буде нам на завтра. Сьогодні вже все, пізно, вже пора. Я поки перемила всю посуду, бо води ж немає, в миски мила посуду. Та витягла, зараз його накрию і завтра будемо смакувати.
Друзі, добрий придобрий вечір. День сьогодні закончився не дуже добре, бо так воду ми і не зробили. От, кое-как покупалися, <laughs> включали станцію, виключали, то Вадим мені включав, виключав, то як він купався, я йому виключала, включала. От, посуду перемила в миски. Ну, в мойки мила тільки в миски, набрала теплої води, бо не работа в нас вода. Боже, як хорошо привикаєш до хорошого, тоді, <laughs> ну нічого, все зробила, з чистою совістю ляжу відпочивати. Трошки сьогодні, звісно, я поработала, ну нічого, все добре. Зато все, що намітила, все зробила. Оце трошки в мене з лікарнею не лади, ну нічого. Якось, може ж, удасться мені записатися до лікарів. Ой, друзі, да, щось так важко все, що не можна передати. Неначе заганяють нас в якийсь угол, як ото не знаю що. Ну, добре. Будемо жити, будемо старатися. В общем, якось усе владнається. Ну, а вам бажаю на добраніч усім, бо якось і язик не повертається казати тихої мирної ночі, бо кожну ніч, кожну ніч летять ці шахеди, а в деякі міста летять і ракети. Кожну ніч нема такої ночі, щоб не було тривог. Що ти зробиш? Таке життя. Ну, добре, друзі, а вам бажаю всього самого найкращого. До завтра. На добраніч вам усім. Пока-пока. Завтра, я надіюсь, ми зустрінемося і все, будемо працювати, будемо далі робити. Ой. Сьогодні ввечері ще привезли тушонку, воно люди варити, так що работаємо чи працюємо. <laughs> Якось, ну як воно, однаково. Всі розуміють і таку мову, і таку. Так що, друзі, все буде добре. До завтра.